Так, всім привіт. Тренуємо голубів далі. Так, всі вилетіли. Всі. Це вони вже в мене другий день отак злітають нормально, типу, паличкою махнув. А то таке приходилось переносити і односити їх в кінець городу. В клітку. Є там некоторі такі геть погано літають, засижені. Воно линька була, якраз такий період непідходящий. Ну нічого, я цей год рішив так попробувати. У зиму вчора яструб прилітав два рази. Чи яструб, чи що воно. Воно. І я так рішив, ось сидить воно на городі. Слабий геть. Я вирішив як. Те, що залетить, те, що яструб забере, значить воно не годиться. Естественный отбор, так скажем. Все, ось. Цей сів уже. Ось, літають хто куди. Вони поки що той слабіший, той сильніший. Не знають, куди летіть. Ну як знають. Вони то сідають, куди треба. Ось все. Ось пару минут політали, то це вже хорошо. Воно хтось шурує. Чи це якийсь дикар? Це дикар. Пішов отсюда. Де сідає. Не полетів. Так, білий воно літає довгенько. Так. Ну, довше за цих <laughs> довгенько. <coughs> Ось так. Хай літає. Ось таке тренування. Поначалу. Да, якби було время три рази на день їх отак піднімати. Ну що тут вийшов, п'ять минут потратив. Сипнув їм все. Головне давати їм на кругу свободно передвигатися. І корм. Ось. Корм хопа, сипнув. Типа як дресировка собаки. Хорошо робите, буду корм давати. О, де ти, оказується, вмієш літати.
Марсель, пошли. Так, все, заганяю. Все, я їм сипнув. Вони ось всі зайшли, так вроді ніде, ніде ніхто не сів. Там, де не треба. Все, другу будку, щось бистренько. Без оцього інструмента я якби не бачу, ну, важко їх привчити. Просто головне, щоб він один був, отака палка. І вони тоді вже знають. Я вже це розказував у своїх відео, ну може хто не бачив. Щоб не собою лякати голубів там, шапкою махати чи руками. Бо тоді вони тебе будуть боятися. А так вони будуть боятися, коли ти палку береш, значить вони вже будуть, вони з временем тоді вже привикнуть і будуть, типа, ага, палку бере, значить треба вже настраюватися, злітати. Ну так, старатися сразу зганяти їх. Якщо десь на кришу сіли, там де ви можете зігнати. Так воно на кришу сів. І ось це. Кшт! Злетіли. Зараз будуть сідати. Це що я знімаю, хочу зняти, вам показати. То, а так я голуба кидаю підрізаного на круг. Хопа, і вони сіли всі. Зараз ось ті, що сильніші літають. Це я теж сів.
Зараз усі посідають. Голуба кинув, корму сипнув. І вони тоді починають зразу сідати. І все. Ну, оце і все. А воно один ще на криші на хаті сів. Дурень. Нічого, зараз він злетить. А, і ось білий ще. О, все, злетів. І воно на хаті. Він мене чує, хоче, хоче злетіти, зараз злетить. О. Це ж за того, що він приучений до свистка, тоді легше так. Я його з криші не можу зігнати. Зато заманив поїсти. І ще десь хтось летить. Ось це чорний. Зараз десь сидів теж. Головне, щоб вони недовго сиділи. Вони тоді сили наберуть, вони не будуть сідати ніде. Трохи зараз вони розтірюються. Отак корму сипнув трошки. Марсик на сторожі, котів охороняє. <clears throat> От котів охороняє. Ну і все. Така тренировочка. Оп, сипнув трохи. Закрию. Так, ну ось так. Добре, всім пока. Користуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.